Трошки розкажу про виробників автоматичних вимикачів, які мені попадалися в роботу. І так, ABB, Німеччина, да, класика жанру, німецька якість, хороші якісні автоматичні вимикачі. Є серія SH, більш побутова, є серія S, більш професійна та промислова. У серії SH одинарні клеми, а у серії S подвійні клеми, тобто для проводу та для гребінки. Так, ASCO, українсько-китайська фірма, значить, для ремонтних робіт. Викидаємо. Мюллер, зараз це компанія Eaton, старий надійний Мюллер, вироблений в Австрії дана модель. Є клема для гребінки. Бачите, знизу і зверху є клема для гребінки. Хороший автомат. Далі Eaton. Eaton і Müller — це зараз одна компанія. Одна компанія. По-моєму, Müller зараз не виробляється. Eaton — це Америка. Ось даний автомат у нас вироблений в Сербії. Що у нас по клемам для гребінки? Знизу і зверху є клеми для гребінки. Хороші автомати. Далі Hager. Я працюю з Хайгером зараз. 99% щитів збираю на Хайгер, мені подобається. Значить, тільки внизу є клема для гребінки. Вверху нема цієї клеми для гребінки. Значить, штаб-квартира в Німеччині, виробляється в Франції та в Німеччині. Ось цей виробляється у Франції. Далі. Дьопке, супер якість, класний автомат. Дьопке — це чиста Німеччина, він і важить більше. Рідко їх використовую, бо вони дорожчі, але супер якість. Взагалі там питань нема вообще по якості. Єті, Словенія, а у Дьопки у нас і зверху, і знизу є контакт для гребінки. Єті або ETI, правильно казати, автоматичний вимикач, виробник Словенія, Єті. Made in Poland, виробляється в Польщі також. Є вверху для гребінки і внизу для гребінки. Хороший автоматичний вимикач. Ну, під промисловість частіше беруть. Та комерційний сектор. Далі у нас Merlin Gerin. Це бренд Schneider Electric. Зараз не знаю, чи виробляється чи ні. Тут немає клеми під гребінки. Ну, це старий автомат, це стара торгова марка. От, і Schneider Electric більш нова торгова марка. Це серія домовий від Schneider Electric, виробляється в Болгарії. Тут немає подвійної клеми. А цей у нас вироблений в Італії. Всі автоматичні вимикачі гарні, є більш сучасні, є більш давні торгові марки. Тому можна використовувати на ваш смак. Я особисто користуюся з тим, тому що, ну, так склалося історично, мені подобається. Є асортимент, нормальна ціна і нормальна якість, і для побутового сегменту саме те. Дякую, друзі. До побачення.